Так, добрий день, колеги. Розпочинаємо підготовку до чергової 79-ї сесії. Давайте розглянемо порядок денний. Питання номер 7 про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Зеленодольської міської територіальної громади. Можна нам інформацію, будь ласка?
Да, будь ласка. Первоначально програма наша була затверджена у сумі 14 мільйонів 093 209 тисяч гривень. Поступили подання нашого відділу ЖКГ, і ми зробили такі зміни. Пункт 10 заходів, 11 та 12 програми були вони більш як, скорочено були внесені в програму, а ми розширили, тому що це для заключення договорів потрібно було чисто внести це, да, деталізація.
Деталізація.
Потім ми зробили в межах програми перерозподіл між заходами, внесли зміни. 98 тисяч ми зменшили фінансування заходу поточний ремонт та благоустрій території нашої Алеї Слави по місту Зеленодольську, ну це первоначально до того моменту, поки нам не поступив розрахунок по це 98 тисяч. І ще із заходу поточний ремонт та благоустрій Алеї Слави із села Мар'їнського забрали 25 тисяч і перерозподілили на поточний ремонт та благоустрій, на облаштування Алеї Слави 123 тисячі сюди додали. Ми в межах програми, тобто є ось у нас усі ці заходи, вони перерозподілені в межах нашої програми. Тобто тепер наші заходи 220 тисяч по селу Мар'їнське складають перерозподіл цей.
Ми додаємо кошти для цих.
Ну і вчора поступила нам така
Проектно-кошторисна документація перевиконання.
документація у нас на заході. Поточний ремонт та благоустрій території та облаштування Алеї Слави було там 152 тисячі залишалося коштів, а нам потрібна сума загальна 2 мільйона 207 тисяч 280 гривень. Ми додали з бюджету, з нашого, з перевиконання 2 мільйона 55 тисяч 280 гривень на цей захід.
Ну, зрозуміло.
Сума велика, але там дуже таке, ну, передбачається зробити інклюзивний простір з тим, щоб можна було, будь-яка людина мала доступ до цієї алеї слави.
Да.
І тому от розрахована і ширина алеї, які її планується зробити, відповідно, і переходи так, щоб можна було у інвалідному візочку безперешкодно потрапити на цю алею. Тому Фінансування доволі велике, але наш обов'язок це зробити.
Тому загальна сума програми у нас збільшилася на 2 мільйона і становить 16 мільйонів 148 тисяч 489 гривень.
Дякую. Є питання у комісії?
Та нема питань.
Нема. Дякую.
Підтримуємо.
Так, підтримуємо?
Підтримуємо.
Підтримуємо. Дякую. Про внесення змін до програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення та доріг комунальної власності.
Також за поданнями нашого відділу капітального будівництва та відділу ЖКГ поступило подання. Восьмий захід ми чуть усовершенствуємо і додаємо адресу тут, ну, для заключення договору, тобто це нічого не міняється. А також захід четвертий, підсипання доріг села Велика Долина, села Мар'їнське та села Мала Долина. Ми із цього заходу забираємо 800 тисяч та переносимо на захід послуга з грейдерування доріг у селах Мала Долина, село Мар'їнське, Велика Долина. 800 тисяч додаємо цих коштів.
Ну, зрозуміло.
Дякую. Є питання?
Та нема питань.
Нема питань. Підтримуємо.
Затверджуємо.
Да.
Підтримуємо. Так. 13 питання. Про внесення змін до програми відшкодування різниці у тарифах.
І це ми продовжуємо підтримувати наших людей, оскільки тариф на воду, ви розумієте, да, у нас обґрунтований економічно, він доволі високий, і це є тягарем для нашого населення. І тому продовжуємо, пропонуємо вам підтримати цей проект рішення, відшкодовувати різницю в тарифах, взяти на себе це на міську раду, з тим, щоб пом'якшити знову вплив ціноутворення на населення.
Ну, так, зрозуміло.
Підтримуємо.
Так, дякую. Підтримуємо. Так, про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства.
У нас вийшла з ладу система оповіщення, яка не працювала певний час. Була проведена закупка, дуже оперативно встановлені і відновлена зараз система сповіщення, але через таку технічну помилку казначейство не змогло зробити проплату за обладнання, яке вже встановлено, яке вже працює. І тому, відповідно, пропонується, да, внести зміни в КЕКВи, да, які є.
Ну, чисто технічне
Чисто
Це чисто технічне, да,
питання.
технічна помилка.
ми, да, то кошти виділені були там на минулу сесію.
Чисто технічне питання, тут зрозуміло, тут да, зрозуміло.
Так, добре, дякую. Підтримуємо.
Підтримуємо, звісно, зрозуміло.
Дякую.
Так, про збільшення розміру статутного капіталу.
В зв'язку з тим, що на попередніх сесіях ми передавали майно комунальному підприємству, відповідно пропонується збільшити розмір статутного капіталу.
Угу. Понятно.
Ну і згідно додатку, та все, що ми там передавали, це свердловина, це водонапірна вежа, це відповідно, що там ще в нас було попереднє передане майно. Да. Небо України і, да, да.
Ну, це чисто логічне питання, тут вопросів зрозуміло.
І відповідно, да, трейлер високого тиску.
Да, це процедурне питання. Добре, дякую. Підтримуємо.
Да.
Дякую. Так, 23 питання про прийняття на баланс виконавчого комітету Зеленодольської міської ради та передачу на баланс відділу освіти, культури, спорту і молодіжі політики Зеленодольської міської ради.
Ми отримали листа від комунального підприємства з проханням вилучити з бухгалтерського обліку підприємства свердловину, яка розташована на об'єкті, який підпорядковується за відділу освіти, культури, спорту, молодіжної політики. Це є свердловина, яка знаходиться у центрі активності в селі Мар'їнське. І оскільки всі інші свердловини, які вже знаходяться при об'єктах культури або освіти, вони передані на баланс, то з метою полегшення обслуговування, укладання договорів на обслуговування, пропонуємо підтримати це рішення і, відповідно, передати свердловину з балансу комунального підприємства на баланс відділу освіти.
Ну, правильно.
Є питання?
Привести під один знаменатель.
Да. І тоді буде набагато простіше виконувати роботу з обслуговування.
Так, підтримуємо, так?
Так, питання.
Дякую. І це 30 питання про внесення змін до рішення міської ради від 24 грудня 2024 року номер 1758 про бюджет місцевої територіальної громади.
Матеріали всі надані, ми додаємо до цього заходу, якби тут є за рахунок перевиконання, ми беремо кошти 2 мільйона 895 079 для забезпечення поточних видатків, бо є такі кошти, заходи, які неможливо взяти з вільного залишку. Раніше вільний залишок можна було направляти на всі цілі, які можна. В військовий час це обмеження є, тому ми не можемо брати ці кошти із вільного залишку, тому ми беремо із перевиконання наших доходної частини. Також із вільного залишку ми беремо 3 мільйона 200 тисяч гривень на наші Збройні Сили України на підтримку та ТЦК. Це ми даємо субвенцію у розмірі 3 мільйони 200 тисяч гривень. Ну, а тут такі питання, які є в матеріалах, і додаємо оцю, це саме велика сума, яка є 2 мільйона 55 280 на поточний ремонт та благоустрій нашої Алеї Слави. Це ми додали Тобто, а то так, на реєстрацію наших закладів, статутів наших 3 мільйони, 3 тисячі 180 гривень. Потім на шкільний бюджет ми додаємо 54 тисячі гривень. Ну, на поточні ремонти наших закладів.
Про бюджет хочу теж наголосити, оскільки діти провели велику роботу, і тому теж прошу підтримати це виділення коштів. Починали ми цей проект реалізовувати разом з програмою «Все і добре» Хмарочос, і відповідно вступили в проект. 10 тисяч був наш внесок нашої громади, все інше мала покривати фонд, да, но оскільки фінансування призупинили, ну, от взагалі закрилося, його на сьогодні не існує, немає.
Фонд. Призупинилися. Угу.
І, відповідно, дітей кинути не можна, треба підтримати, щоб вони розуміли, що вони відповідальні, ну, ми відповідальні і підтримуємо їх ініціативи.
Добре, добре. Є питання?
Нема питань, підтримуємо.
Та нема питань.
Підтримуємо?
Підтримую.
Добре, дякую. Все, комісія закінчила роботу. Дякую всім.